Друзі, якщо ви давно хочете робити запуски через Інстаграм і заробляти гроші, але у вас не виходить знайти своє позиціонування, зробити такий продукт, який буде справді потрібен людям і який буде приносити вам достатньо великі гроші, то ми створили для вас неймовірний інтенсив «Ти ВСЕСВІТ», який дозволяє розкрити різні грані вашого таланту. І от цей інтенсив допоможе поєднати в одному продукті усі грані вашого таланту. Ви отримаєте самі люті інсайти, які тільки може бути. І також у нас будуть розбори, де я допоможу вам поскладати ваші продуктові лінійки, як вам позиціонуватися, як вам отримати ваш бажаний дохід через Інстаграм. І найголовніше, чому ці гроші в мене в руках? Тому що я подарую десять тисяч гривень комусь із вас на ваш розвиток, для того, щоб ви могли запустити трафік, або зробити фотосесію, або купити класний лук на ваш виступ. Тому я відкриваю реєстрації на інтенсив «Ти ВСЕСВІТ», на якому ви зможете знайти своє позиціонування, на якому ви зможете об'єднати свої таланти в один продукт, зрозуміти, як вам почати робити запуски і заробляти гроші в онлайні. Тому просто зараз реєструйтеся. Всі люди, які зареєструвалися, приймають участь у розіграші. Обов'язково бути онлайн під час проведення розіграшу, і тоді ці десять тисяч гривень будуть чиїсь із вас.